Продовжуєш кадри гарні, да, робити? Ой, як ти вмієш. Ти таке вмієш? О, я прям дивуюся тобі. Ти красуня. Сіра красуня. Знаєш, яке в тебе ім'я? Леопольда. Ти приймаєш таке ім'я? Це така дія підтверджує, що твою згоду. Ага, красунечко. Ой, яка ти у нас. І так повернешся, і так повернешся. Ну ти просто. А зараз ми маємо здогадуватися, куди ти дивишся, да? Красунечко. Ага, покажи ще один номер. І тоді ми підемо. Ага, ти щось там знайшла. Ладно, давай ти вже шукай своє, а ми підемо по своє. Домовилися? Так, бувай здорова.